Друзі, привіт! Нарешті ми добралися до нашого сарая, так ми його ще не доробили. Трошки в нас не вийшло, тільки щільовий поклали, теплий пол ще не заляли цю сторону. Так що будемо зараз оцей весь бардак звідси прибирати і починати займатися теплим полом. Таке тут у нас вже все, що робиться. Все сюди скидували. Так що зараз це все будемо вбирати, замітати, підготавлювати і починати працювати. Це вже все в процесі буду вам показувати. У нас до кругом зерно. Закупилися ми також зерном зараз. І пшениця, і кукурузка, і у нас всі бочки, всі сараї, там, де зерно, все стоїть. Ой, все з зерном, коротше, зараз я покажу, що сарай тут забили. Ось з кукурузкою ціла гора купили. Ось така, щоб бачили би. Потім тут іще відходи пшеничні у нас залишилися. Також ще гора на дворі висипано і накрито. Теж пшениця з кукурудзою, зараз покажу. У нас стоїть тут накрита ціла площадка. Оце все накрите, все з зерном. Покажу вам, де тут воно відкривається. Все понакривали. Ща. З якої сторони вам показати? Ага, воно тут можна побачити. З цієї сторони пшеничка, з тої сторони там кукурузка. Коротше, ось така гора теж. І ще там, де в нас зерно, само собою, ще пшеницею забили. Зараз покажу. Ось до. Під саму кришу. Тут теж машин чотири-п'ять влізло. Засипали повністю. Загородили. Так що ось так. Цей рік, поки була можливість, ми скупляли зерно, щоб мати. Так що сарай наш поки стояв. Але вже погода псується, скоро спортиться, так що треба ще встигнути тут все доробити, щоб свинок сюди вже цей рік запустити. Так що починаємо робити порядок. Матвій, будемо робити порядок? Ти що там троєш? Поклади.
Ні.
Ні, все. Ми все починаємо працювати, а ви вже слідкуйте за тим, як що буде робитися. Цемент стоїть, все стоїть. Так що так.